Коломийська районна державна адміністрація повністю закінчила формування адміністративно-управлінського апарату. Про це на нараді із сільськими і селищними головами оголосив очільник району Любомир Глушков. Він зазначив, що відтепер в його команді працюватиме високопрофесійна людина на посаді першого заступника.
Ми завершуємо формування керівництва районної державної адміністрації. Мною прийнято рішення, погоджене з головою обласної державної адміністрації. І на посаду першого заступника голови Коломийської районної державної адміністрації буде призначена людина, яку ви всі добре знаєте. Всі переживали, щоб не була чужа людина, щоб був свій, щоб була та людина, яку ви особисто знаєте, з якою співпрацюєте. І я таку людину знайшов. Я цю людину теж знаю особисто, знаю багато років. Людина, яка багато років йшла поряд зі мною, підтримувала мене, допомагала. Це людина-спеціаліст. Я переконаний, та людина, яка буде надійним мені, скажімо, товаришем, та людина, яка зможе допомогти нашій команді спільно реалізовувати всі ті завдання, які сьогодні стоять перед нами і які ставить президент України. Я хочу вам представити, що ця людина є Печенюк Нестор Євгенович.
Призначений перший заступник – людина відома на Коломийщині. Нестор Печенюк працював на посадах замів у Коломийського міського голови Богдана Ярощука та голови райдержадміністрації Михайла Вінтоняка. Новопризначений високопосадовець подякував всім за довіру.
Це було для мене таке, скажімо, важке, але виважене рішення. Я надіюся, що про себе багато говорити мені не, не прийдеться зараз, тому що на протягом останніх восьми років ми спільно з вами працювали і багато зроблено в районі, але зараз настають часи, які потребують кардинальних змін, змін і реформ. І про це говорять, говорять ті законодавчі акти, які прийняті на, на сьогоднішній день. Я думаю, що ми спільно з вами ці всі завдання будемо успішно вирішувати. Як кажуть, час обирає нас, не ми його обрали. Я дякую за довіру.
Далі на засіданні говорили про проблеми мобілізації та адміністративно-територіальну реформу. Про це більш докладно розкажемо вам уже у понеділок. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».